Сьогоднішня різдвяна гонка для України стане 17-ю. І за цей час двічі нашій команді вдалося здобути перемогу. Вперше це сталося у 2008 році. Тоді випередити суперників вдалося українському дуету Оксані Хвостенко та Андрію Дериземлі. А в 2014 році здобули перемогу та зробили новорічний подарунок вболівальникам Валентина Семеренко та Сергій Семенов. Окрім цього, чотири рази українцям вдалося фінішувати другими. Востаннє до трійки призерів потрапили Дмитро Підручний та Анастасія Меркушина 4 роки тому. Тож зараз, маючи 6 медалей, Україна посідає четверте місце у заліку цих змагань, поступаючись Росії, Норвегії та Німеччині. Проте останнім часом нашим біатлоністам не вдається наблизитись до призової трійки. В період з 2020 по 2022 рік українські пари двічі ставали восьмими та один раз фінішували на дев'ятій позиції. Тож у цьому році маємо надію на високий результат від наших спортсменів. Нагадаю, сьогодні Україну представлять Юлія Джима та Дмитро Підручний.